Доброго вечора! І сьогодні у нас фінал пивного кубку між С К Грижа та Ф К Срака.
І ось м'яч вводиться з центру поля і розпочинається футбольний матч. І ось. е,
Ти що, блядь, прикалуєшся?
І ось рахунок відкритий на восьмій хвилині.
Ти що пускаєш ти? І ось атака С К Грижі на вісімдесят другій хвилині. Пацани, красавці, молодці!
І ось дев'яноста хвилина матчу. Воротар вводить е, м'яч від воріт. І ось е, гравець Ф К Сраки приймає м'яч. І це пенальті!
Это пенальті, блядь, шок ти йому!
Ой, Маканов виконує пенальті на дев'яностій хвилині. Удар Паненко, і це гол! І Маканов забиває на дев'яностій плюс третій хвилині матчу. В фіналі пивного кубку. І Ф К Срака забирає кубок пива!